15 жовтня в Коломиї розпочався опалювальний сезон. Бюджетні установи вчасно отримали тепло. Зокрема, в дитячі садочки батьки сміливо можуть відпускати своїх малюків. Про це нам розповів коломийський міський голова Ігор Слюзар. Всі заходи по підготовці до опалювального сезону коломийській міській владі виконати вдалося. Котельні працюють. Нагадаємо, наразі таким опаленням користуються лише бюджетні установи. Коломияни давно перейшли на альтернативне. Садочки та інші організації тепло отримали. Проблем немає, залишились невеликі допрацювання, розповів коломийський міський голова Ігор Слюзар.
В цілому ми виконали всі заходи по підготовці до зими, всі котельні на сьогоднішній день працюють, всі садочки отоплюються, школи ми не подаємо тепло, бо канікули йдуть. Всі бюджетні організації отримали тепло, яких забезпечує комунальне підприємство Коломийської міської ради. Проблем немає, є мілкі проблеми технічні, десь одна батарея не гріє, якась кімната не прогрівається в садочках, спеціалісти, фахівці працюють. Я думаю, що ніяких проблем з опаленням в місті Коломиї немає.
Початком опалювального сезону задоволені і в дошкільних закладах. Завідувачі кажуть, він розпочався вчасно і якісно, вперше за останні кілька років.
Подача тепла в 21-й садочок відбулася 15-го, як було згідно наказу по управлінню освіти міської ради. При обстеженні системи не було ніяких порушень. В підвалі опалювальна система в порядку була, також зовнішні всі приміщення ми переглянули, все добре. Ну, наразі як, це перші дні котельня нам подала тепло, то перший поверх був більш тепліший, а другий поверх ще набирає тепла. Ну, я хочу сказати, якщо порівняти той рік, який був 2010, то субота, неділя завжди відключалася. І поки приміщення набере тепла, так воно і такими сачками і відбувалося. Ну, наразі як, там підкрутили, розвоздушили ще більше, подивилися, тепер залучили інших таких фахівців, більш мудрих, там подивилися, я вже на сьогодні знаю, що кабінет старшої медсестри опалюється, а він, коли включили, от на сьогоднішній день не було тепла. Ну, то такі різні неполадки, але в цілому нормально, тепло є. Тепло є в всіх діючих приміщеннях.
Дуже задоволена тим, що опалювальний сезон в цьому році почався вчасно. Я завідуюча дошкільного закладу номер 16 «Орлятко», і діти наші в теплі, це дуже важливо, і приміщення всі опалюються. Виникають завжди, кожного року якісь були при Початку опалювального сезону і при закінченні завжди були якісь неув'язки. А цього року в нас як ніколи. Все вчасно і ми гріємося.
Наразі холодними залишаються лише батареї в школах, але через те, що школярі на канікулах, наступного тижня в стінах коломийських навчальних закладів теж буде затишно і тепло. У п'ятницю в Народному домі Коломиї відбудуться громадські слухання на тему «Звіт міського голови про діяльність органів виконавчої влади». 21 жовтня, 15 година.